Доброго ранку грибникам та просто любителям природи. Сьогодні у нас двадцять шосте серпня. Останні дні літа. Вирішив піти подивитися до лісу. Вибіг я, друзі, зразу отако за хатами біля села до такого лісочку. У нас називається гай. Ну, такий великий ліс трошки, довго ходити не будемо. Максимум півтора години, далі ми йдемо на город копати картоплю. Бог обіцяє нам погоду. Буде сонячно, так що ми легонько перебіжимо. В цьому лісі кинувся дубовий білий гриб. Ну, що буде, то буду вам показувати. Добре, сідаємо зручніше, погнали шукати білі гриби. Все, вперед. Не тратимо час, йдемо збирати. О, такий перший нам попадається. У лісі ще добре не видно все. Тільки зайшов і зразу один є. Ось такий. Так, і недалечко зазирає другий. Недалечко братик. Ось такий гарний. Так, і попадається слідуючий. Номер третій. О, такий дубовичок. Гарний молодий грибочок. Так, там зазирає такий гарний. О, дивіться, який чудовий білячок. Дубовий, з темною шапочкою. Ось такий. Так, а тут нам попадається такий татусь. Дивіться, який здоровий рибага. О, що грибок, то грибок. Дивіться, який білячок. Правда красивий. Величезний, здоровий білий гриб. Так, а недалечко ростуть братики. Зразу не замітив. Є один братик. Ось такий чудовий. І є ще один братик. О, а вони собі росли недалеко від нього. Такі два. Так, цих два поставив тому біля кошика під нього. А тут нижче є ще два. Ось такий ще один. І там зазирає ще один. І тут туточки ще один такий. О! І знов таких два. Нам чудове попадає. Гриб вже весь великий. Вже відходить. Грибний бум переходить. Ну, літній гриб відійде. Будемо йти шукати осінній.
Одне радує, що це був літній гриб. Бо всі на тонких ногах. І в цьому лісі, в цьому лісі взагалі осінній не росте. Тільки літній. Ось. Такі чотири. Перед цим я знайшов такого, цей татусь. Отака п'ятерка. Красота. Ось нарешті нормальні гриби. Я вже скучив за ними. А то одні білі, та й білі, білі, та й білі. Вже за цих дві неділі, якщо чесно, білий гриб трошки піднадоїв. Вже хочеться таких класних сироїжок, вже починають кидатися. Трошки інакшого гриба хочеться. Так. Ходимо, друзі, по такій чудовій березині. Правда, от не важко, бо вона на такому склоні. Треба ходити таким склоном, але білячки попадаються. Пройшов пару кроків і нам попадається ось такий чудовий, гарний білий грибочок. Дивіться, який красивий, твердий дубовичок. О. Пахне, друзі, дубом. Капець, пахне дубом. Якщо взяти кору дуба понюхати, а гриба один і той самий запах. На смак вони не відрізняються, на смак вони такі самі, як любий гриб, але запах у них свій унікальний. Так, і знову ця стежка. Ти тут нині вже сам, так? Він же нині тут сам. Минулого разу вони тут росли. Їх було три. Їх тут було три. На цій стежиці, он біля того граба стояв один, один з другого боку, третій вище. Ну, сьогодні виріс один. Але виріс на тім самому місці на стежечці. Такий красень на довгій нозі. Чудовий дубовий гриб. Дивіться, яка класна у нього шапочка. Така дубова кора. Пахнуть дубом. Ну, ці так не дуже чути, але такі є грубі, темні, дуже темно вшав коренем, то взагалі чистий дуб. Так, і недалеко від того я ще одного знайшов. Ось який. Недалечко ріс. Трішки вище. То я ріс там нижче на стежці, а тут такий. О, стоп, там бачу ще одного. А є ще один, друзі. О, зразу не замітив, а то є два. То є два, дивіться, які гарні. Зараз підемо.
То є два красуни. Ой. Ой, які два чудові біляки. Один і другий. Таких два. Ось тут ще є третій молодий. Ще є третій збоку. Ось цей. Таких чотири нам знову. Так, корзина там стоїть. Став я добре придивився. А вище так і ще один є. Дивіться, який. Там зазирає. Біля нього там ще є менший. О, такий менший є. Молодий. Тому є ще один молодий. Ось такий ще один красунчик. Молоденький, гарний. Забираємо таких два. Йдемо до того великого. Ну тут грибок, що грибок. Ох, який тут сісхово, подивіться. Ох, ох. Ах, легко сидів. Здоровий такий грибочок. Не знаю, зараз дивитися, що з ним є. Робимо порядок, йдемо далі. Такий знов той. Ну що, друзі, сонечко тільки починає легонько сходити, пробиватися крізь густу пелену лісу. А ми вже щасливі з повним кошиком йдемо додому. Курс беремо додому. Корзина у нас майже повна білих грибочків. Ще якраз поки назад перейдемо лісом, напевно, дозбираємо. Походили ми на близько години часу. Зайшли біля сьомої, зараз доходить без п'ятнадцяти восьма. Ну, година, може трошки більше. Корзина у нас далі повна. Зараз ще пару білих і буде чубно. Ну, якраз поки ми вернемося лісом назад, по тих самих місцях, де ще ми мусили пропустити. Якраз доскладаємо. І все. Добре, погнали копати картоплю. Погода нам допомагає сьогодні. Ну добре, на цьому будемо закінчувати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Зустрінемося на слідущих чудових рибалках. Усе, па. До наступних зустрічей. А вони ще, думаю, будуть.